Коли ви зайдете на внутріквартальні дороги?
<clears throat> Плануємо з...
По тому графіку, який ви нам давали, термін вже там пройшов.
Да, дійсно, ми відстаємо на сьогоднішній день від графіку. Все це пов'язано з тим, що е, перша і найголовніша проблема у всіх комунальників – це відсутність е, трудових ресурсів, тобто відсутність звичайних працівників. Е, якщо м, там ще місяць-півтора тому була нестача е, порядка тридцяти відсотків людей, то на сьогоднішній день е, ця нестача ще збільшилась. Ви знаєте, що багато наших колег-комунальників були призвані до лав З С У, вони зараз е, захищають незалежність країни, боронять наші кордони. На превеликий жаль, дуже багато у нас і поранених, е, і вбитих вже є. Е, Тому проблема е, трудового ресурсу – це найголовніша проблема. Ми відстаємо дійсно від графіків і плануємо е, зайти на внутрішньоквартальні проходи проїзди не раніше, ніж через два-три тижні. Поки що виконуються роботи, ви знаєте, що на магістральних.